Доча, диви, я тобі школу обрав.
А чому саме цю?
Тому що вона близько.
А які там класи? Як там проходять уроки? Яка там столовка? Чи не треба йти в бомбосховище по вулиці? В мороз чи слякоть? Чому там вчать?
Та яка разниця, вона близько.
От якби ти зараз пішов в школу та сів за парту, то зрозумів, яка разниця, погана думка.
І як ти собі це уявляєш, щоб я сів за парту?
А отак. Що?
Дніпровська гімназія №13 цього року представила новий, особливий формат Дня відкритих дверей. Не просто екскурсію, а справжнє занурення у шкільне життя. З самого ранку школа гостинно відчинила двері для батьків майбутніх першокласників. Але цього разу вони прийшли не лише подивитися, а й знову відчути себе дітьми. Батьки сіли за парти разом з учнями і особисто взяли участь у справжніх уроках початкової школи. Це була унікальна можливість побачити, як працюють вчителі в новій українській школі. Інтерактивні ігри, командна робота дозволяють вчителям опитати всіх, використовуючи інструменти штучного інтелекту, розвиваючи ігри, наочність та систему самооцінювання, педагоги не залишають поза увагою жодного. Кожен учень важливий. Класичні заняття поєднуються з передовими педагогічними підходами. Після уроків батьки пройшлися гімназією, побачили два спортивних зали, затишну світлицю, а також важливий актуальний об'єкт сьогодення – найпростіше укриття. Це просторе, але надійне приміщення з двома виходами та посадочними місцями для всіх учнів і працівників. Розташоване так, що діти можуть спускатися в нього прямо зі школи, не виходячи назовні. А в кабінеті мистецтва гості змогли проявити креативність, створили весняний букет квітів, який став символом натхнення та завершення Дня відкритих дверей. Звісно, зранку прийти могли не всі батьки, але завдяки цьому заходу і нашому відео ви всі змогли побачити головне – реальний освітній процес, справжні уроки і справді щасливих учнів. Сьогодні ми не лише відчинили двері школи, ми відкрили серця для батьків майбутніх першокласників і довели: навчання може бути цікавим, турботливим і по-справжньому сучасним.
Ну і як тобі, папа?
Ой, мені дуже сподобалось, сам би зараз пішов в цю школу.
Це не школа, це
Дніпровська гімназія №13.